Будь ласка, візьміть наборчик. Дякую вам велике. До побачення.
У Центральному міському районі триває видача безкоштовних продуктових наборів. Тут працює один із найбільш завантажених пунктів. Лише за цю хвилю він видав уже понад три тисячі наборів. Люди приходять щодня зранку до п'ятнадцятої нуль нуль, аби отримати допомогу, яка у складний час стала суттєвою підтримкою для багатьох родин.
Обслуговую п'ятнадцять людей. У першу хвилю я вже отримувала набори своїм підопічним, а зараз у мене нова підопічна, і вона ще не отримувала свій набір, тому зараз я буду її отримувати. Ну, там мука, консерви, олія, цукор, ну все, що потрібно пенсіонерам. Це суттєва допомога.
У районі працюють одразу кілька стаціонарних пунктів та виїзні бригади. Загалом у Центральному міському районі за рік видали близько двадцяти тисяч наборів, а з початку Великої війни – понад сто шістдесят шість тисяч.
Станом на сьогодні ми завершуємо видачу шостої хвилі продуктових наборів. Загалом по району видано близько двадцяти тисяч за рік продуктових наборів. Саме на цьому пункту, де ми зараз з вами знаходимося, за шосту хвилю видано понад три тисячі продуктових наборів. Загалом за рік близько десяти тисяч продуктових наборів видано саме на цьому пункті.
Загалом по місту цього року вже видали більше трьохсот тисяч продуктових наборів, у тому числі понад дев'ять тисяч родинам переселенців, а з початку війни більше одного мільйона ста тисяч.
Нагадую всім криворіжцям, кого це стосується, останній день, коли можна отримати продуктовий набор в цьому році, це п'ятнадцяте грудня до п'ятнадцятої нуль нуль. Після цього всі пункти видачі продуктових наборів перейдуть на вже підрахування річного звіту. Всього з початку війни видано більше ніж мільйона ста продуктових наборів криворіжцям і В П О, які зареєстровані в Кривому Розі.
Пункти видачі продовжують працювати без вихідних з понеділка по суботу. Маломобільним криворіжцям допомогу привозять додому, а для віддалених мікрорайонів організовують виїзні точки. Усі види допомог та пільг місто планує зберегти і наступного року, щоб підтримка людей залишалася стабільною та безперервною. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.